Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо зі звичайної, на перший погляд, монети 2 копійок 1757 року, які були викарбувані під час правління російської імператриці Єлізавети Петровни. Зазвичай така монета в посередньому стані майже нічого не коштує, але на цій пошуковець виявив цікавий надчекан. Такі контрмарки використовувалися для внутрішнього обігу, обліку або підтвердження прийняття монети до каси. Придбали цю двуху за 55 555 гривень або ж 1320 доларів. Далі колекція радянських відзнак, які видавалися відмінникам у різних сферах діяльності. Чого тут тільки немає: танкіст та розвідник, мінометник та снайпер, шофер та артилерист, стрілець та кухар. Всього 69 відзнак, які придбали за 63 тисячі гривень або ж 1500 доларів. Далі рубль 1921 року, викарбуваний зі срібла 900-ї проби. Сам по собі рубль 21-го досить нечастий. Коштує він в районі 5-6 тисяч гривень. Але це рідкісний різновид, де кома в написі на аверсі не прямокутна, а округлена і розташована симетрично між літерами N і S. Придбали цю монету за 71 тисячу гривень або ж 1690 доларів. Далі порцелянова фігурка, котрій 70 років. Вона була виготовлена на порцеляновому заводі Дульово та представляє собою узбечку, котра збирає бавовну. Такі статуетки часто випускались до всесоюзних сільськогосподарських виставок, де були інструментом пропаганди та підвищення продуктивності праці. Цю порцелянову узбечку придбали за 75 тисяч 3 гривні або ж 1790 доларів. Далі трояк 1601 року, який був викарбуваний в часи правління короля польського та великого князя Руського та Литовського Сигізмунда III Вази. Виготовив його монетний двір міста Вільно. Трояк доволі рідкісний. В каталозі монет Великого князівства Литовського він має примітку R5, тобто відомо біля сотні подібних монет. Придбали ці 3 гроша за 80 тисяч гривень або ж 1900 доларів.
Далі китайський імператорський орден подвійного дракона, урядова нагорода в Цинському Китаї. Орден був заснований у 1882 році як нагорода виключно для іноземців, але з 1908 року його дія була поширена і на китайських підданих. Ним нагороджувались іноземні бізнесмени за внесок у торгівлі з Китаєм. Цей срібний орден подвійного дракона четвертого рангу 1890 року придбали за 90 тисяч гривень або ж 2140 доларів. Далі старовинне кільце, котре після виставлення на торги було придбано миттєво. Для чого продавець виставив на нього бліц-ціну, незрозуміло. Ні обговорення, ні навіть версій на рахунок датування чи того, що саме зображено на персні, ніхто так і не встиг озвучити. Артефакт був придбаний менш ніж за 20 хвилин, а ціна, що влаштувала продавця, 95 тисяч гривень або ж 2260 доларів. Далі пам'ятні 100 гривень, які присвячені десятиріччю відродження грошової одиниці України – гривні. На аверсі тут зображено малий державний герб України, зворотній бік обігової монети Володимир Великий, номінал та рік карбування монети. На реверсі в центрі на тлі банкнот розміщено зображення срібної гривні київського типу та розмінних монет України. Ця монета, яка виготовлена зі срібла вагою в 1 кілограм та тиражем у 1500 штук, була придбана за 123 тисячі 457 гривень або ж 3550 доларів. Далі радянська золота медаль, яка була отримана у 1957 році за закінчення з відзнакою Ленінградської військової академії тилу і транспорту. Академія займалась підготовкою висококваліфікованих кадрів для тилового забезпечення та транспортної служби радянської армії та входила до системи військових навчальних закладів Збройних сил СРСР. Золоту медаль вагою в 11 грам придбали за 141 тисячу 778 гривень або ж 3370 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 100 крон 1908 року. Подібні монети були випущені у 60-й рік правління австрійського імператора Франца Йосифа. Але це рестрайк, тобто монета, яка була викарбувана пізніше, в 20-х-30-х роках минулого століття. Вона виготовлена з золота 900-ї проби вагою в майже 34 грами. Придбали 100 крон за 197 тисяч 680 гривень або ж 4700 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.